Галя, що це було?
Я вже займаюся 5 місяців східними танцями і схудла на 12 кілограмів.
Вау!
Зараз мене дуже багато людей не взнають. Тоді я важила 75 кілограмів, а зараз 57. І схудла на 12 кілограмів. Вам потрібно теж трошечки схуднути, тому я хочу запропонувати мастер-клас.
Галя! Мені треба ще схуднути?
Фігурку підтягнути. І все.
Галя щось повірила в себе, сказала, що нам схуднути треба. Це що взагалі?
У неї є лишні бочка, я думаю, є над чим ще попрацювати. Піднімаємо попки і будемо трусти своїми сідничками.
Господі, тільки не це. Я взагалі в такому участі не приймаю. Я оце таке не люблю, але вже заради Галі думаю, ладно, станцюємо.
Беремо грудь, прогибаємо вперед, приподнімаємо, а пузіка
В руки?
Угу.
всередину.
Угу.
У мене нема пузіка.
Нічого не йдеш.
А грудь є? Галя взагалі смішна. Вона смішно пояснювала.
Вперед, назад. Тільки туловище.
Галя! Ну це ніби я <laughs> як сексом займаєшся.
Ні-ні-ні, сексом не так.
Потім вона каже, давайте бедрами.
Резче робить. Раз, раз.
Потім каже, потрясіть ногами.
Покажіть мені, хто що навчився. Резче трошки, молодчинка. У Юлі взагалі не вийшло танцювати східні танці. Вище, вище трохи.
Куди там?
Да, молодець. Аня взагалі не пластична, вона як дерево.
Пішла по колу.
О, так, зразу зазвеніло. А Олена щось в неї виходило, вона так вроді двигалась, але як колобочок.
Мені взагалі все в танцях сподобалось, між іншим. Дякую.
Присідайте.
Для мене це був фан.